Так, показую вам. Тут красота, пейзажи. Вон Устиночка стоїть. Устина — це, наверное, моя невістка чи хто. Ха. А там собака. Устина, а він не кусається? Ой-ой-ой, ні-ні, я не піду, ні. Ти що? Та він біг он. Ні, я не піду, я боюсь. Що, куда? Стой, без меня не иди. А він на поводку? Тише, девочки, я не вас спрашиваю. Успокойтесь, не к вам обращаются. Ты его держишь? Посмотрите, как красиво. Ребята. Чаечки. Прелесть. Вот это природа. Там стоит собака. Тайсончик, Тайсон, держи його. Щось побігло. Боже, мене вже закусало все на світі. Так, там <laughs> бойцовская собака. Лелек, посмотрите, там вдалеке столько лелек. Ой, тут так прохладно коло водички. Устіна, держи його, бо, бо я боюся. Це ж мене собака не сожрала. Держи. Він точно не кинеться? Боже, как красиво тут, с ума сойти. Диви, боже, посмотрите, яка собака.
Бери, бери, не бойся.
Він не дає.
Да он нюхает, травку ест.
Все, Тайсон. Тайсон.
Да, бери, бери, не бойся, бери.
Бери, вона, вона сказала йому брось, він більше не візьме. Він жде. Подивіться на цього бичка. Каже Устінка, він не кусається. Це перший раз знакомлюсь з Тайсоном. Тайсон, іди, я тебе покажу, який ти маленький. Іди сюди, Тайсон. Подивіться, який хороший хлопчик, хороший, да. Таке розумненьке, все понімає.
Тайсон, иди ко мне. Давай домик делай.
Диви, боже, він такий.
Домик, давай, давай. Давай домик делай.
А ну. Та, диви, який розумний.
Умница, давай, давай, пойдем.
Боже, він такий умний, це вообще. І це ж хоче гуляти.
Давай, взять?
Це його игрушка, він нікому не дає. Тайсон, іди я покажу тебе, какой ти красивий. Вот так, конечно, нет, ну, <laughs> ніхто не хоче забрати у тебя, красавчик. Йому жарко, він купався, да?
Да, так он с головой окунулся.
Ти ниряв? Тайсон, Тайсон, ну успокойся, ти що, він важить, наверное, кілограм п'ятдесят. Такий бичечок, а такий пепельний, він дуже красивий. Ну, толстоват, толстоват.
Да, да, да.
Толстенький, ну такой хорошенький. Ой, хорош.
Ножки как
Ага, а карачочки. А, к- от так. Ой, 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 боже.
крапиву.
Та, Тася, ну хай Бог милує, ну ти що? Ти ж бойцовська порода. Диви, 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 диви. Розум. А бач, тут есть и ш- этот, э, шашлык, где пожарить. Конечно, красота неописуемая.
Просто велико. Тут так красиво. А це теж типа ставок.
Он просто попрыгает, сейчас покажу.
Хто, Тайсон?
Да, а ну, Радик, дай, пожалуйста.
Девчонки, привет, куколки. Давай. Подожди, только не на мене, Жустина.
Давай, э, ой, отстой.
Давай. Достал.
Ой, брось. Ой, взять.
Ой, взять, ой, брось, ой, взять, ой, брось, скажи.
Взять.
Молодець. Чуєш, а він не може так, щоб слом не сламає собі нічого? Він же ж здоровий. Моя квіточка, дайте йому игрушку, поганий. Молодець, умничка, Тайсон, такий молодець. Боже, який ти розумний. А ти довго його це три, три...
А? Ну, просто, да, ты можешь подходить к нему.
Тайсон?
Он уже устал.
Тайсон, іди сюди. Він устав уже, напригався.
Да, гладь, гладь, не бойся.
Чуєш, а от это вот ти скільки його так дресирувала, що так навчила?
На самом деле мне с ним очень повезло просто.
Він розумний, да, сам по собі?
Да, он с самого начала, он как-то меня понимал особо.
Диви, диви, що ро-
То есть, ну вот, да, можешь гладить его где хочешь, он ничего не делает. Вот мы с ним идем, он даже знает, не спеши, подожди, хотя я не...
Тайсончик, боже. Ну я ще літом бачила, в тому году він ще такий був маленький, як ти з ним на площаді йшла.
Да, да.
Такий, а зараз, конечно, бичок. Бичочек, ну хороший, хороший хлопчик. Сейчас я так в ставок піде. <laughs> Тайсон, ну какой же ти хорошенький.
Все это лапти, лапти меня.
Добрий такий, ну добра ця собака. Ну видно, що таке добряцьке. Хоча такі ж це ж опасні собаки. Подивися на цю опасну собаку. Игрушку кинули. Тайсон.
Ну, все, жарко ему.
Тайсон, ты устал? Жарко тебе, да? Бідна собака ця, отаку, отака собачка, отак, отак.
Котик.
Да, так просто лапка сейчас сломає, Градичку лапку і все. <laughs> Красиво. Так, а що нам?
Он лежал у нас в машине, вот это Тайсон, вот эти штуки.
Так, е, це мій брат буде делать э, с- эту, как его, удочки ставить. Так это дебильная идея, вот это ставлять удочку і дивитися постійно на цю удочку, или що?
Так колокольчик есть, алло, блядь, село.
А, уже не це. А, я... а раніше сиділи, дивилися, в смысле.
Так это на поплавок всі дивилися.
Устіноч, ой, Устіночка, боже, Тайсонічек. Пойдеш до мене? Тайсон. У мене карма є. Тайсон. А він не кастрирований?
Кастрированный.
Ти кастри... А може того він не толстенький, то що він цей?
Да нет, он наоборот меньше, чем, потому что он кастрированный.
Менше?
Да, он должен быть, ну, типа...
А какой же ж он тогда должен быть больше?
Больше, это ме... он мелкий.
Тайсон мелкий? Він здоровий, він мене чуть не зніс, просто прыгнув.
Я стою там жду, я смотрю, они стали там.
Водичку.
Стой, посерьки стоят. Я уже им машу, ну иди сюда, я звоню, я кажу,
А я бою, а он, ты представляешь, мы вот там стоим, а он уже на, вот тако на нас начал, да, на, уже начал на нас нападать хотел.
на стреме. Я кажу: Маша, ты идешь? Нет, кажу, держи его.
А ты что, машина сюда подъезжал?
Вот машина.
Да? Градік, ти що, хочеш, щоб маму сожрала сьогодні собака? А це що?
Це прикормка для риби.
Це для риби?
Да.
А зачем так много? Чи це в воду просто всиплеться?
Ну я. Ні, це мішається каша.
А, боже, я перший раз таке бачу.
Типа таке, як пластилін.
Да.
І типа накручувати, як оце хліб раніше ми робили, батон.
Да. Да, да.
Ой, бля!
Тікай, блин.
Ё-моё!
Така типа сеточка, яку ти
Ага.
Зай, забери
обжимаєш і закидуєш
А,
Тайсона.
вместе з нею.
ага.
Позови Тайсона. Да.
А ну йди.
Иди.
А він дурний.
Тайсон.
Дайсон. А він не хоче. Він знає, що ти вернешся.
Я не знаю, что тут жрачка просто.
А, іди за Устіна. Він навіть за ігрушкою не хоче бігти. Жаби попригали. Куй. Тайсон, стой, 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 стой. Хороший, ну здоровий він дуже. Він товстий такий. Ну, на який, знаєш, у нього спина широка. Це ти на сам. Ну, ми не брали удочку, хоча можна було, то дядька б нічого не сказав.
Есть поплавочки у вас?
Він хоч навіть в туалет мені проводив. <laughs> В туалет попросив.
п'ятсот гривень стоїть, ну.
Так, це що? Во.
Це такі карабінчики.
Да.
О.
А, це не при. Це на кожну надо оце надівати таке.
Да.
А це во.
Це кормушка називається.
Це ти е, з удочкою вона в воду опускається?
Да, це туди на це туди.
Оце цю штуку, що ти будеш брати?
Туди кашу, да, замешиваешь.
Ваня, да.
А цю рибу що тут можна їсти?
Ваня, да.
Да можно, что нельзя, да, конечно.
Можна, да?
Я рибу не їм, мені вообще.
Тут які-то ж. Так а нахера ти її всю жизнь ловиш?
Ну, мені нравится.
Оце нравиться ловити рибу?
Ну да.
Мені б уже на процедурі оце петляння оце ляски. Уже б не нравилось. Так, а вот это ж. Хороший лапка чухав, конечно, да, чухалося, чухалося собака. А ти його купаєш?
Да.
Він не плавно, не, не нормально терпить купання.
Да, нормально.
Він уже повалявся тут в землі, він уже став земляного цвета, а не сірого.
Мгм.
Він рижий.
Ну він, він тільки що так.
Ну, у него, я не знаю, у него такой, у него теплый просто этот цвет, холодный.
Да, да, пепельний теплий. Без...
Да, вот такой. Особенно сейчас на солнце он выгорит, еще будет еще светлее.
Це така дуристика. Це раніше без цього всього, Ваня, ловили рибу. Он дід, помниш, ловив.
Та я знаю сейчас.
А це вже понапридумали, лиш би деньги тратить. Оце воно звенчить, коли воно клює, да?
Блядь, що я купив? Е, да, воно звенчить, коли клює.
Так, ну треба наловити.
Блін, а зачем я восьмерочки?
Але хоч і понедельник, чуєш, ну стільки рибаков. Ну, сидять.
Та не, мало.
Це мало?
Выходные, капец.
Бо на вихідні, наверное, забито, да, вообще?
Нема куди удочку закинуть.
Бачиш?
Та це платник нормальний, типа.
Придум.
Да, а, ну, они просто бывают зоогрессия. У этого ее нет.
Воно мам... Сейчас я ще це. Воно мамки можемо дати на поплавка половити.
Очень смішно. На який поплавок? <laughs> Воно коли ниряє. Ну, це я пам'ятаю, так з дідом завжди їздили, на цьому, на жужику красному.
Ну,
І цей поплавочок. Ой, боже. А в тебе є поплавки вообще?
Хочешь, можешь брать пакет его печенье, можешь ему давать.
А зачем, Ваня, оцей груз, що, ну, от это металлическое? Ти туди будеш їду теж?
Який груз?
Оце то, що там внизу дві штучки, такі крутілочки.
Сидит там, дай лапу.
Ну, в э, пружинке?
Да.
Туда на пружинке одевается корм.
А, це їда туди, да?
Да-да-да-да, не, он.
А поплавок? Вот это я знаю, вот это да. Машки прищепи, Павлуша тоже.
Ну все, сейчас на рыбалке.
Ну так він всю жизнь, вот його, вот його, і які карасики, чи не карасики, а як воно таке маленьке, таке там він прину...
Плотва.
плотва. А де він на рибалці? На школьному чи на...
Я не знаю, це мені Тьома сьогодні сказав.
Він же ж постійно всю жизнь оце на риб... А він, помню, їх засолить, поняв? Ну вони ж так засолені, прямо аж сухі такі, знаєш, ну там нічого нет.
М. А ні, що я тут накрутив?
А це що, це їда, чи що це таке? Якась їда, мабуть, там.
Добре. Все, пошел.
Ні, ну так засунув, закинув.
Смотри, ще є отака фігня.
А це що, подожди.
Е, клубника.
Це теж для риби?
Да.
Подожди. Це. Фу!
Ну, це клубника концентрат.
Фу! Так, а що ти, подожди, а как ты жидкое зальешь?
Вот така.
Куда?
Туда.
Таке матюкливий ужас. Тайсон, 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 Тайсончик.
О, це шоколад має.
Тайсон. Шоколад?
Фу, блядь.
Нет, <laughs> она не хочет. Тайсончик, пойдем, мой хорошенький, пойдем, моя рыбочка со мной, пойдем, моя пташечка, пойдем.
Клубнику надо.
Маша тобі дасть пе- печеньку сейчас. Тайсон, така печенька Устіна йому купляє. Що? А що це таке? Так, подожди, акуратно, акуратно, Тайсон. Дивіться, дивіться. Моя, моя хорошая, хорошая собака. Все, не можна, боже, я вся в шерсті. <laughs> Вже не хочу собаку. Ну, хороший він, такий хороший, да?
Давай такого же.
Да, такого заведемо. Їм треба займатися.
Одна хуйня.
У тебе така є, Валерій там сидить.
Все, он робить, да.
Пошов, пошов, він не може пропустити, щоб <laughs> Ваню збиває з ног постійно. Боже, яка красиво. Так, тут Юрець жарить шашлик.
У них особая любовь.
Це ти шашлик будеш чи що жарить? Ну, поснімаю трошки для ютуба. Ну, ти залив? Ой, боже, горячо, хай Бог милує. В соплях. Так, Ваня тут уже удочку. по- Только, пожалуйста, не, не шатаєш мене. Не шатаєш мене.
Сейчас.
Тише, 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 тише. Тише, я плавать не умею, тише. Ой, боже, я же на краю. Тайсон, Тайсон, успокойся. Все, все, получил печеньку.
Так он вот так вот я ему делаю, он делает волосы.
Разумашечка. Молодец, умничка. Да, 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 вона им показує. Да. Ой, Устина! Устина, Устина, що там? Сейчас ми обриває. Шашлыки жарят. Боже, жарко. Сначала так хорошо было возле воды, тепер жарко. Тут нехорошо сидіть. Пошли, цей. Дайсон, пошли, Тайсон. Идем. Пойдем.
Правильно ты говоришь, да, это.
<laughs> Дайсон. Ну стой, наверное, як Дайсон, да? Ты, Дайсон.
Это без документов. Я сейчас дивлюсь, сейчас вообще цены поднялись на них.
Фу, ё-моё! Фу, какой ужас, Ваня.
Ой.
Ну неужели в двадцать первом столетии уже все придумали, а кроме червей, опарышей ничего не придумали?
Это
Ну скажите, просто интересно. Крий, Ваня. Бля.
выпали.
А вони випали. Тайсон, іди съешь, Тайсон.
Не, он, ему нельзя показывать, сейчас мы посмотрим. Бо он просто раньше
Смотри, смотри, закидай, закидай. А він не пригне сейчас?
Не, этот недалеко залетает.
Опа, пошла.
Этот хай тут, потому что мало легкий, блин. Легкий, шнурка. Вторую закину.
А колокольчик?
Це що, новый телефон?
Це Градіка. У мене батарея вже все.
Фух, Ваня, іди, їбать, займайся теж, блядь. Бо я вже так надувся, їбать, тут.
Братан, я занимаюсь рыбалкой. Какая...
Я тут уже так надувся.
Що там? Ну все, зараз воно зацекає.
Та вроде щось горить.
Да-да, оно пошло. Сейчас воно розквецяється.
Не, я занимаюсь рыбой.
Сейчас воно за это. Воно вже пошло хорошо. А де там сетка чи наш?
Все.
Возьми, дай пока сетку. Син, дай сетку. Мы сейчас...
А ні, хороша розгризка, там просто так просто.
А мы ее прокалим ее. Понял? Прокалим ее.
Я трошки розгризся, тепер роздіваю.
Да. Сейчас ты ее це, а потом мы прокалим. На цьому. Поняла, чтоб инфекции все.
Угу. Там есть огонь? Нет.
Ну он же ж, да, он же ж начинає. Жар іде. Клює, ні? Воно так нагнулось щось.
Пока нет. Тайсон, иди сюда.
Тайсон, иди сюда.
Сейчас.
Крючок, блядь, в жопу залезет.
Дурня.
Вы добрый, да, у меня?
О, пошло.
Тайсон, иди сюда.
А це вже хорошо пошло.
А опарыш сюда.
Ну, пожалуйста.
Иди сюда.
Жара, да, в жару, вот это не, не, не супер.
Давай, давай. Опарыш. Опять услышишь, сожрет всех опарышей. А ну, ну, ему интересно, по крайней мере.
А він любить, да? Нямка? Нямка, нямка.
В прошлый раз мы из-за этого его с рыбалки увезли. Уже опарыши. Да. Это опарыш.
Пошло уже, красне уже. Природа, да? Как устроена.
Да, вроде пошел.
Не, ты смотри, уже руки кидай.
Кого кидав?
Пішло, пішло.
Дай водичку.
Сейчас хай воно прокалюється. Ну, інфекції, що всі мікроби і не це. А де Градік?
А там.
Внизу? А, сидить, потерявся. Колесенький. Думаю, ти думала, він такий страшний. Ну, в смысле, я ж злий, поняла? Боже, це щось літає. Що там робиш, синочок? А? Жаб ловиш? Це ставок. Сказав Аня, що його спускають. Е, тут і лелек скока. Лелеки, поняла, аїсти?
И чаек вон сколько.
Да, да, і лелеки. Ні, туди не можна. Посмотрите.
Природи вам покажу. Пейзаж. Сейчас мы обкоптим и поставим.
Тайсон, иди к нам.
Сейчас я.
На ноль пять буду, потому что.
Да, на ноль жарко.
Жарко.
Жарко. Ну, так возле воды не дуже жарко. А так париться. Моя собачка новая. Вот, мы договорились. Ваня, в принципе, не, про, не против, да, ну как-то Тайсон не
Ним.
Что ж вы тільки на видео работаете?
очень.
Видео выключаете, тоже работает.
Що ти мелиш? Ти не по... Давай, где рыба? Сейчас будем рыбу жарить.
Вперед. Иди вперед. Карасиков.
Та Ваня там їди їм скільки, що та риба скільки не стоїть, скільки в неї вложено.
Угу.
Ну скажи мені.
Да, целую пачку просто выкинуть.
Їда, льоска, от эта вся штука, патрі... Ось, як, як вона називається?
Прикольно.
Прикормка, оце, якісь баночки, якась клубника. Для кого? Для риби, щоб що? Правильно. Нема куди гроші дівати. Ну що стоїть гроші?
А тут просто мухи ебал рот дуже.
М.
Говорит, я мухи там.
Тайсончик, да?
Ой, внимательно.
Тайсон, ну що ми нічого не жаримо?
Контролирует.
Ну тут хороше, ну тут ще горіло.
А что вы купили?
Ага. Крылышки, мясо.
Крылышки брали обычно.
Маринованные?
Не, обычно.
Тепер треба зловити на цей, обична сама удочка, на, на поплавок, щоб без этих.
Поплавок. Сейчас надо глубину настроить.
Ще глибина настраивается.
Конечно.
О, встав.
О, смотри, балдеж.
Смотри, да.
Все, теперь ждем.
А ти думаєш, вона не боїться сюди близько под, подпливати?
Нет, чего?
Ну, типа звуки.
Рыба не боится ни звука, ничего.
А хто ж говорить, не кричить?
Да это просто, чтобы вы не заебывали на рыбалке.
А. Е, диви, диви вже.
Ну тут этот, рыба маленькая куча, вон, видишь, поклевка уже есть.
Да, да, я ж бачу, Ваня. Вже клює. Це вони вже починають жрати, хапати цього опариша.
Ну да, да.
Може, карасиком наловим?
Ну це ж може.
Пожарить.
Та не, я думаю, сейчас плотву яку-то.
Думаєш, плотва буде? Ну, вона менше.
Думаю, да.
Це що з красненьким вона чи ні?
Це красноперочка. Ну, а короче, почти одно и то же самое.
Красноперочка, це дя- Пашка, Пашка, Павлуша всю жизнь красноперочку эту.
Угу.
І плотву теж.
Да.
Можешь придерживать. <laughs> Не ходила.
Ну ти пойми, чи воно шевелиться, чи воно просто.
Це вон, ні, коли воно буде клювати, побачиш.
Чи воно, бачу, вітром як наче вносить трохи.
Ні, воно або уйде поплавок, або він ляже, або його просто тянуть начне. Мы как-то, да, мы как-то тоже на мат, ну, на вон том, короче, озере ловили.
Коли попадеться вже, да?
Только мы, с- да, ну вон огромное озеро, и за вот этим еще одно такое же.
Там ще є озеро? А я думала, це воно і є все велике.
Не, этот. И, по- и мы на ту сторону ловили, и сзади у нас удочки стояли. Пока мы собирали вот эти удочки, что у нас тут, вот, те, что сзади удочки уже плавали по озеру.
Там уже? Самі удочки потянули?
Да, да.
Ждем улов. Красиво так.
Він вопрос.
Устина вже. О, це вже крылышки пошли. Красота. Ля. Ой, пахне хорошо. А ну. Хорошо. А ты что тут стоишь, дружочек, пирожочек?
Саме головне в очереди.
Да-да-да, перший, <laughs> перший, не пропускав. Боже, Ваня в той рибалці вообще. Тільки тут. е, Це вони теж, типа, мариновані в чому.
Кидай только не камыш.
Ну, були мариновані, да. В чому так?
Кидай, кидай.
Це тартар, а, це кетчуп, да?
М, да.
Ну, ни помидора, ничего не взял.
Угу.
Може піти на нарізку овощну купити? Ні, а от в ресторані тут немає.
Да, да, ты там, блядь, отдашь их за шашлык.
Да.
И ресторан, ма.
Так а що, тут же ж є в забірі оцей ларьочок.
Так, це Градіку, де він там?
Це багато, Градіку.
Пока ты при... Пока
Чого? Та нехай
Забери
строителем уже.
їсть.
оцей кусок, забери, це багато.
Голодный.
Нехай їсть, господи,
Що, що ти кажеш?
Та з'їсть.
що жалко.
<laughs> Хазійська.
Подиви, який він здоровий.
Це думають, мама жлобіха дитині.
Подиви, який він здоровий.
<laughs> Чуєш?
Каже, кого ти забирай мене?
А я сьогодні собі взагалі зварила крилля.
Зварила?
Да, я худею, понял? <laughs> Що? Не, ну если б без, понял, если б без маринада, то можно, но маринад же ж.
А що він тобі дасть?
Лишні кілограми.
Маринад?
Ну, конечно, там може бути і майонез, оці соуси, поняв? Вони ж дуже калорійні.
Тут нема майонезу в этих маринадах.
Куда не йду? Я не їм.
В этих маринадах немає майонезу.
Та як нема? Ну давай почитаємо. Подожди, тартар.
Так, це ти що читаєш?
Склад, вода.
Це ти що читаєш?
А, ти в цих маринадах?
<laughs> Ну да.
Блін. Согласна, не знаю. Я не знаю, що це за маринади. В форі.
Там вони обычно специи, блин, на минералка, специи і все.
Н- Ні, я думаю, да, ти думаєш?
Да. Там нема майонезу, типу, як от раніше, типу, робили там от майонезу. Тут там просто мінералка, специи і все.
Устина делает цей.
Ваня шаурму из мяса и соусов.
А, дай я кусочек, а ну поснимай, женщина. Кусочек, я знаешь, что сделаю? Вот так вот.
М.
Чи ты ему так завертаешь?
Не, я це не взяла.
А, так я вот так сейчас, подожди.
Угу.
Так. І тепер отак.
Рвуть. Порвали маленько.
Та я чуть-чуть. А він гострий чи ні?
Порвали маленько.
Не, це обычно.
Ну він не калорійний же ж, наверное. Лаваш не такий, як хліб.
По-любому.
<laughs> Не такий, як хліб.
По-любому.
Сейчас, боже, Женю заставила знімати і то, і сьо. І... Сейчас, оце таке можна їсти.
Що таке?
Боже, це так ригає. Ти весь день ригаєш. Жреш і ригаєш.
Р, люблю ригать.
Да це вообще просто. Томас, ще, ой, боже, это, Тайсон, Томас. Дайсон, Томас.
Дайсон, Дайсон.
А.
А ти просто лаваш хаваєш?
Да.
Возьми кусок мяса хотя бы.
Не хочу.
С одного куска мяса нічого не буде.
А я, конечно, свинини.
Завтра побігаєш, ну, кілометрів, кілометрів два і все.
Мгм, да, тобі.
А, вона вже виставляла, щось перестала виставляти історії.
Та иди отсюда, боже, господи, що брат називається. А мені нельзя.
Купи собі, я то бачу таку херню, ти знаєш, типу, оці
Угу, щоб вона
Ти
вібраціями, вібраціями,
постійно.
спиш, а воно, блядь, тобі качає прес.
да. <laughs> Да.
Ну, це теж задумаєшся.
А це раніше була така тема.
А?
А вона вже давно ця тема. Бабушки не були ці бабочки.
І вона, кстати, робоча.
Бачиш, як помогло.
І вона, і вона, кстати, робоча вроде. Или нет? Или да?
Та ні, ну що.
Піде, вітер, клює. Градіка шашлик.
Це маленька рибка яка потягне.
Ти думаєш?
Угу.
А ну. Диви, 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 тяне.
Да ну нахуй.
<laughs> Ваня, якщо б мені раніше Устіна сказала, що кожен раз дощ, коли <laughs> ти приходиш на рибалку, я б.
А то давление сейчас немного поменяется в воде, и рыбка будет.
Да-да.
Да ну блин, это вообще какая-то срака. Хорошо, что мы под дерево сюда пришли.
Диви, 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 диви.
Нет, оно сейчас закончится, оно пойдет. Я надеюсь.
Да, це буде просто.
Да?
Угу.
Смотри, видишь, даже вот капелька капает, и бульбашки нема. Мне когда-то кто-то...
Бульбашка есть, Ваня, как раз бульбашка есть.
Мне в детстве говорили, если капает и бульбашка есть, значит, дождь еще будет.
Судя по небу, конечно, дощ буде три минутки. <laughs> Да-да. Ну, диви, бач, воно оттуда пішло. Це воно все оттуда тягне сюди.
Назад, подивись назад. Там, там, може світло.
Так оно уже проходит, смотри, вот оно.
Та куди воно проходить?
Там туча світло, воно зараз пару побуде і все.
Ну, сейчас станем под дерево, подождем.
Это что не особо спасает, но все равно он так задувается.
Ага. <laughs> Забирать надо. А тут под это сховали. Ну, хорошо. Що? Сіна миє руки. О, о, біжить уже, біжить уже, біжить уже. Що там, що там?
М?
Водичку йому дає пить. Водичку пить дає. Красиво. Я своїм позвонила, га- вернее, Діма дзвонив, говорю, приїжджайте. А він каже, що там вони тільки їдуть додому. Це поки дійдуть до семи часов. Короче, нормально. Неплохо. Посмотрите, що сделал Дайсон. Тайсон це. А пригав у мене страшне. Короче, хорошо, ми гуляємо. Де він?
Сейчас будем уже ехать домой, потому что там мои уже хлопчики приїхали, хорошо порибачили, все, нічого не поймали. Ой, то дощ, то ще щось таке. Що там у мене в волосах? Так що ще видра. Боже, я йшла пісять, тут кустики, видра ви- вискочила. У мене взагалі чуть серце не стало, ще видри не хватало. О, диви, біжить, біжить. Только прыгни на меня. Бандит. Ты бандит? Можно я тебя заберу к себе? Прыгнув на мене. Такий хороший. Я не думала, що така порода може бути м, така хороша, така добра. От як ця порода називається? Якийсь бо- бо- бойцовський дурильник. Борець. Борець. Це ми пісять ходила. Все, вже, вже вітерок, надо ехать уже домой. Поливать, что-то делать. Бо дощик капнув, но не намочив, не смочив.